Мене звати Лена, я учасниця проекту «Тестуй, знімай, кайфуй» від магазину KRKR. чотирнадцять днів я тестувала засоби з адвент-календаря від Dr.Ceuracle. І зараз покажу топ п'ять моїх фаворитів. Перше — це відлущуючий шампунь, який якісно очищує шкіру голови, є суперкомфортним, легко піниться і має легкий охолоджуючий ефект. Наступне — це ензимна пудра з пробіотиками, суперкомфортна, має текстуру невагомої пудри, добре очищує шкіру, не травмуючи її і залишаючи ніжною. Ідеальне ранкове очищення. Третій – це поєднання есенції і крему з комбучею. Есенція має приємну молочкову текстуру, добре зволожує, шкіра після неї наповнена і сяє. Тільки подивіться на цей блиск. Крем у вигляді гелю, на перший погляд легкий, але ефективно зволожує, не обтяжуючи шкіру, дуже комфортний. Четверта — сонцезахист з гіалуроновою кислотою, має легку текстуру, швидко вбирається, ефективно захищає від сонця і добре зволожує. Ідеальна база під макіяж. І останній, насправді, мій фаворит – це крем під очі з прополісом, який має розкішний дизайн, в комплекті йде ролер, яким зручно наносити крем, і надає неймовірне зволоження.